Дональд Трамп розповів, власне, головну поступку, на яку Росія йде. Ви просто закричите спочатку в істериці, потім від сміху і сказавши, серйозно, це і є головна поступка Росії для Трампа по відношенню до України. Дуже дивне у вас буде зміксоване відчуття. А також Reuters, британська преса, опублікувала повний текст угоди. В той час CNN пише, що союзники США стурбовані мирним планом Трампа з територіальними поступками. Латвія готується до війни і пішла вже на конкретні кроки, а Віткофф... Ну де ще Віткофф? Якщо ви вийдете в Америці, десь крикнете, де Віткофф, вам скажуть, шукайте його у Путіна. Четвертий раз. І це дуже турбує наших західних партнерів в Європі, чому так часто Віткофф їздить до Путіна. Ну, але Трампу, походу, подобається. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал. 1 300 000 з вас цього не зробили, і це дуже погано. Тому що, коли ви підписуєтесь, алгоритм популяризує відео і в українському медіапросторі домінують українські відео. Коли ви цього не робите, навпаки, алгоритм занижує, ми не можемо робити швидких зборів. Тому ті, хто ще не підписався, зареєструйте пошту і підпишіться. Якщо у вас є пошта, є аккаунт, підпишіться, це займає максимум одну секунду. Власне, є новини прекрасні. Українці на тимчасово окупованих територіях зажмурили спочатку одного колаборанта, от, а на території Москви теж підірвали машину генерала Міноборони РФ. Прізвище його не буду називати, воно дуже жартівливе, але дуже співзвучне, <laughs> власне, з тим, за що YouTube може трошки забанити. От, але в будь-якому випадку високопоставлений російський військовий чиновник був ліквідований. Це демонстрація сили українських спецслужб, це демонстрація сили українського війська і демонстрація іншим російським вбивцям, що кожні їхні злочини будуть відслідковані та знищені. Це ще не пішло кількісна ліквідація, це демонстрація російським військовим, що кожного знайдуть. І ви не переживайте, українські очі і довгі українські руки до вас точно дотягнуться. Власне, я хотів поговорити. Трамп заявив головну поступку, а Reuters дав повний список вимог обох сторін. Причому почнемо з того, що написало Reuters. Умови представляють остаточну пропозицію від Сполучених Штатів для обох сторін. В першу чергу це повне припинення вогню. Ви знаєте, що в стилі Манафорта підготували документ на одну сторінку. Ну, щоб ніхто не загубився, ніхто не Розгубився одна сторінка. Постійне припинення вогню, обидві сторони негайно починають переговори щодо технічного впровадження. Гарантія безпеки для України, причому не всі там гарантії, а ще й вимоги проти нас, здавалось би, гарантії нам, але там ще й нам палки в колеса. Україна отримує надійні гарантії безпеки. Крапка. Ніякі, ніщо, ніяк, ні кількості зброї, це навіть не Будапешт. Просто у вас надійні гарантії безпеки. Ми кажемо, на нас напало. Говорить, ну, достаньте з скрині надійні гарантії і захищайтесь ними. Але ж це просто паличка, пам'ятаєте в тому мемі? Держави-гаранти – це спеціальні групи європейських держав плюс бажаючі неєвропейські держави. Україна не буде прагнути в НАТО. Не розумію, а в чому тут гарантія безпеки для нас? Це російська вимога в наших гарантіях безпеки. Уже мінус. Україна може прагнути членства в ЄС. Україна за Конституцією 30 років може цього прагнути. Зараз головне ще реалізувати. Але знову ж таки, в чому тут гарантія? Ну а далі пішло. США де юре визнають контроль Росії над Кримом. Я спілкувався і з політиками, і з юристами. В односторонньому порядку це нічого не значить. Якщо Україна з цим погоджується, да, зразу біжать на засідання ООН, легалізують, і Росія відкриває ящик водки і починають пити з горла. Ну, як вони це зазвичай роблять від алкашей військових до жінок і дітей в російській глубинці. Ну, от. Далі США говорять, де-факто визнають контроль Росії над Луганськом. США визнають де-факто контроль льовані Росією частину Запорізької, Донецької та Херсонської областей. Тут, до речі, ховається, коли вони кажуть над Луганськом, мається на увазі Луганська область і начебто обмін, окупація частини Луганщини на вихід росіян із Харківщини. От, тому що я вам казав, є питання і незрозуміло, на що ж міняють. Ну от в американському плані вони бачать це так. Україна повертає територію в Харківській області, ось вам підтвердження. Україна відновлює контроль над Запорізькою атомною станцією через контроль та адміністрування станції з боку США, а розподілом електроенергії в обидві сторони, а також над Каховською дамбою. Те, що я вам вчора розповідав, Каховка, їм треба вода в Крим, їм треба вода, воно зв'язано з атомною станцією, тому вони готові це обговорювати. Україна має безперешкодний прохід по Дніпру та контроль над Кінбурнською косою. Кінбурнська коса – це дуже красиво і класно, але отримати аж цілий прохід через Дніпро, ну, типу, в чому наша, те, що писав Борис Джонсон, я вам зранку робив відео, в чому підтримка України, в чому бонус України за те, що вона захищала весь цивілізований західний світ і весь Європейський Союз? По Дніпру на кораблях зможемо плавати? Ну, а потім вони дивуються і кажуть, а чому ж Україна не хоче на це погоджуватися?
США та Україна використовують угоду про економічне співробітництво корисні копалини і виконують її. Україна має бути повністю відбудована та компенсована фінансово. Санкції проти Росії, які були накладені внаслідок цього конфлікту з 14-го, будуть зняті. Американсько-російське економічне співробітництво в енергетичній та інших галузях промисловості стартує з моменту підписання. Ось таку штуку нам показали, що привезли. Зрозуміло, що європейські столиці, там от про всіх друзів, вони кажуть, та ні, типу, це просто знущання над Україною, це просто спроби принизити Україну, і це бажання нав'язати супервеликі поступки Україні, а Росію винагородити. І всі європейські країни кажуть, Росія піде далі, ви її просто збуджуєте на нові окупації, на нові повстання, на нові спроби напасти на інші європейські території. І всі кажуть, що да, Китай за цим спостерігає, і Китай теж піде займатися таким кровопролиттям, якщо ви будете так винагороджувати частини, якщо ви так будете винагороджувати Росію за ці військові злочини. Що каже CNN? Існує реальна політична реальність, будь-яка угода, яка може залучити Росію на борт, буде виглядати невигідною для українців. Але в межах розумного українцям доведеться змиритися з чимось, що може бути гіршим за угоду, яку вони хотіли б отримати 2 роки тому. От, європейські чиновники, які дуже часто роблять такі заяви, не пам'ятають, що 2 роки тому європейці, 3 роки навіть тому, готові були просто злити Україну повністю. А сьогодні вони надіються, що Україна найпотужніша армія Європи і один з найбільших виробників зброї Європи. Тому ось ці недолугі заяви можуть залишати у себе вдома. Далі, Трамп каже, що Росія йде на серйозну поступку. І тут просто можете підготуватися, тому що такого абсурду ви ще не чули. Він каже, да, Україні треба йти на поступки, але каже, уявіть велетенську поступку Росії, вона ж могла завоювати всю Україну, але не робить цього. Вона не йде завойовувати всю Україну, розумієте? І каже, оце поступка, вони відмовились від завоювання всієї країни. Не хочу розчаровувати Дональда Трампа, але при таких швидкостях так званого завоювання України Росії треба мінімум 100 років, щоб дійти до Львова. 100. І це ще Дніпро вони будуть 50 проходити, це 150. Розумієте? Далі. А чого ж Росія, коли Україна спала вночі, не захватила всю державу? Може, їй не по зубам така велика держава? Може, Росія може нападати тільки на якісь маленькі держави? Може, Росія максимум, що може, це боротись в Сирії, де її режим впав, до речі. А Асад бухає в Подмосков'ї.
Розумієте? Можливо, в цьому проблема. І те, що вони відмовились, це не тому, що вони могли, а проблема в тому, що вони не змогли. Ось це зараз проблема, але Трамп не хоче цього розуміти. Це не розуміє Вітьков, який четвертий раз сидить в Путіна, зустрічається. І знову ж останній пункт – енергетична співпраця, трильйон. Трильйон, який росіяни запропонували американцям за це посередництво. Всі зараз, Ігнатіус про це написав в Вашингтон-Пості, що всі збуджені бігають, ой-ой-ой, дивіться ж там, трильйон в Росії запах, заробимо. Краще з розумним загубити, чим з дурним знайти. Трильйон, зароблений з Росією, це десятки трильйонів доларів, втрачених стратегічно. І це всім зрозуміло. Але Трамп цього не хоче бачити, ну, типу, думає, що все нормально. Але це бачить Литва, чи ще Латвія, пробачте. Вона вийшла з конвенції про заборону протипіхотних мін. Президент уже підписав навіть закон, все проголосували. 20 років були вони під цією історією. От, але Едгарс Рінкевич в четвер схвалив закон про вихід Латвії з Оттавської конвенції, що забороняє використання, зберігання і виробництво некерованих протипіхотних мін, з огляду на те, що скоро піде Росія. І без протипіхотних мін нічого не буде. Це ми дурні були, що в нас сиділа російська агентура в Міноборони, і 17-18 рік ці падли знищували протипіхотні міни. Бо знаєте, в нас десь там від 91-го був договір, в ОБСЄ ми обіцяли, Оттавська конвенція, давайте знищити, і кілька мільйонів знищили. Уже за пару років до початку війни Росія вже готувалася. Просто прізвища цих остолопів треба знайти, щоб знала вся країна, а їх уже вести на Лук'янівку в кращому випадку. Тому що знищення мільйонів протипіхотних мін у нас перед війною – це злочин. А якщо ця людина ще й носила державний паспорт, то це зрада. А за це можете забирати всю його волю. А Латвія зараз робить правильно. Виходьте, друзі, виходьте. Росіяни будуть іти. І Литві це треба робити, і Естонії, і Польщі. Всі виходьте. Росіяни будуть вас критикувати, повірте, гірше, коли вони мовчки йдуть на вашу територію вбивати вас і ваші родини. Тому готуйтеся, треба це робити. А Пенс, соратник Трампа, який завжди з ним був, каже, що загалом ситуація погана, прийшов час відповісти Росії на їхнє вторгнення в Україну. Американська сила повинна і сила союзників повинна підтримати Україну та її боротьбу за свободу. Ну от якраз таки такого віце-президента зараз Трампу не вистачає.
Wall Street Journal пише, що Трамп здивований і потай роздратований тим, що Путін не проявляє гнучкості. Каже Wall Street Journal, його пост зі словами «Володимир, зупинись» після масового удару Росії по Києву став рідкісним прикладом, коли президент США критикує Путіна. Ну, знову ж таки, не хочу розчаровувати Wall Street Journal, така собі слабенька критика. Трамп спрямував своє невдоволення на Україну, а не на Росію, тому що на Київ легше вплинути, вважає експерт Ради з міжнародних відносин Томас Грем, адже у Трампа не так багато важелів, які можна використати проти Москви. Те, що Трамп не може швидко зупинити війну, дедалі більше розчаровує його і сковує в діях, пише газета. Тепер питання в тому, чи готовий він натиснути на Кремль, щоб укласти угоду. І ще Трампа ЗМІ запитали, ну як ЗМІ, fake news, не могли ж серйозні ЗМІ запитати таку дурню, правильно? Вони кажуть: пане Трамп, а ви ж обіцяли за день закінчити, а потім за тиждень. На що Трамп каже: та це я так, пожартував, форма слова. Знаєте, буває така штука, щось хочеш, взяв, пожартував, всі ж знали, що це жарт, а fake news взяли, розігнали, що це серйозно. Ну, газета каже, ну, але це ж було перед виборами, і всі думали, що це ваша обіцянка і так буде. Він каже: ні-ні-ні, це я пожартував, тому не беріть дурного в голову. Ну, окей. Але от Ла Републіка, італійська газета, яку зранку завжди любить читати пані Мелоні, каже, що в Римі Трамп може провести зустрічі з Зеленським, Макроном і Стармером. Україна пропонує провести саміт у Римі в день похорону папи за участі лідерів США, Італії, Франції, Британії, ну і Німеччини. Канцлер Шольц готовий до двосторонніх зустрічей, проте італійська сторона сумнівається в доцільності через складну логістику. Ну і загалом, я думаю, що Італія не хоче, щоб перебивати день похорону Папи Римського українськими угодами. Але знову ж таки, папа міг би в останню путь зробити щось гарне для України, об'єднавши світових лідерів, які змогли б натиснути на Росію, на окупантів. Тим більше зараз є дуже багато доказів того, що до дня 80-річчя перемоги над фашизмом Росія, яка розповідає про те, що вона допомагала бороти фашизм, вона сама стала фашистською. Для прикладу, зараз я от в спільноти запостив, подивіться, Ангели Артану, це підрозділ ГУР на Запорізькому напрямку, сфотографувала окопи Росії в вигляді свастики. Ніякого функціонального навантаження ці окопи не несуть. Ну, типу, саме через те, що така форма. Це просто прояв їхньої сутності.
Ось це прояв їхньої сутності. Тому насправді найкраще, що могло б статися на похоронах папи, це дійсно потужний форум, зустріч лідерів, які б дотисли Росію. І якщо Трампа немає цих інструментів, давайте їх шукати з Росією. Це теж меседж нам. Давайте йому покажемо, де вразливі сторони Росії. Давайте йому підкажемо, де Росія може тріснути. Це наше питання виживання. Це питання виживання нас як нації. А не російські оці мільярди, а давайте разом заробимо трильйон. Розумієте? Нам, нашим політикам, треба включитись в гру. Якщо Wall Street Journal каже, що він не знає, що робити, давайте йому скажемо, покажемо слабкі сторони Росії. Ми цю потвору знаємо вже майже 1000 років. Тому всі її слабкі сторони знаємо. Давайте їх передамо Трампу і американцям. Можливо, це допоможе змінити його думку. Хоча не точно, надто сильно він лояльний, йому подобається Росія. Ось така, друзі, інформація, як вам повний текст того, що запропонував Трамп нам в Парижі. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. 1 300 000 з вас цього ще не зробило. Тому, будь ласка, для того, щоб український контент був популярний, а ми швидко закривали збори, зробіть підписку зараз. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!